Літературно-меморіальний музей Івана Котляревського приймає художню виставку, приурочену до вісімдесятої річниці Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Експозиція зібрала картини випускників першого полтавського ліцею, написані ще п'ять років тому у рамках акції «Пам'ятай свій рід». Їхні роботи визнали одними з найкращих. Згодом їх виставляли у залах Києва та навіть за кордоном, а також використовували як ілюстрації для книг про Голодомори.
Дивлячись на ці роботи, просто дивуєшся, що люди, діти, які не пережили ті страшні часи, які знають про цю страшну трагедію із розповіді, з літератури, але видно, що дітей зачепило все це за серце.
Сьогодні побачити ці роботи може вже нове покоління школярів. Відкриття виставки відвідали учні першого ліцею, яких познайомили з творчістю попередників.
Ті тільки почали її вивчати, ці вивчають тему Голодомору в Україні як саме собою зрозуміле, як один із актів, не нововідкритих, а один із актів нашої історії. Вони бачать те, що, що побачили їхні попередники п'ять років тому, по-новому його усвідомлюють.
Окрім цього, співробітники музею Котляревського провели для молоді урок, присвячений подіям тридцять другого та тридцять третього років в Україні. Ліцеїсти підготували свої власні вірші та прозові твори на цю тему. А наприкінці зустрічі запалили символічну свічку у пам'ять про загиблих.